Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на дев'яту годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Російські окупаційні війська атакували три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Дніпровський та Криворізький. По Криворізькому та Дніпровському ворог завдав ракетних ударів. Масштаби руйнувань з'ясовуються. По Нікопольському району вдарили з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді росіяни поцілили по житловому масиву. У селі Кам'янське поранена п'ятдесятирічна жінка. Вона лікується вдома. Один будинок знищений, до десятка пошкоджені, зачепило електромережі та газогін. Били окупанти і по Нікополю.
Пошкоджено біля двадцяти будівель, магазини, бібліотека та інші. На зараз постраждалих немає, але інформація уточнюється. Ми продовжуємо усувати недоліки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Ніч в громадах Криворізького району минула спокійно, жоден населений пункт обстріляний не був.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На території Криворізького району ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці відпрацьовують на території Херсонської області. Вони мужньо стоять і боронять нашу землю. Їм там зараз тяжко, але вони тримаються, і ми повинні тут триматися.
Дніпровська зенітна ракетна бригада та Нікопольський зенітний ракетний полк Пе Ве Ка «Схід» відзначені почесною нагородою за мужність та відвагу. Відповідний указ опублікований на офіційному сайті президента України. Нагороджені наші військові за мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України.
За добу росіяни вбили двох мирних жителів Донеччини у Роздольному та Північному. Ще чотири людини отримали поранення, повідомив начальник Донецької військової адміністрації Павло Кириленко. Ніч на Одещині минула спокійно, втім загроза ракетних ударів зберігається. В акваторії Чорного моря чатує три ворожі кораблі з двадцятьма чотирма крилатими ракетами типу «Калібр» на бортах. Шторм зриває міни і вони можуть детонувати у воді. Крім того, їх може прибивати до берега. Тож в обласній військовій адміністрації нагадують про заборону купання в морі. Окупанти продовжують свої інформаційно-психологічні операції і вкидають в інформпростір фейки.
Один з них – це начебто вручення повісток, це запрошення, нагадаю, повістки, а не зразу призов до війська, про те, що в таких надзвичайних місцях. Наприклад, те, що е, є таке, е, наші військові, що роздають повістки, штурмують якийсь кіоск з кавою. Насправді фото зроблено, коли військовий патруль дійсно підійшов до кав'ярні випити каву. Але це фото використано зовсім з іншим текстом.
Учасники злочинної групи намагалися заволодіти коштами Міноборони в сумі п'ятсот вісімдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Троє чоловіків, у тому числі адвокат, діючи за дорученням Міноборони, організували укладення угоди між міністерством та постачальником військової амуніції з Туреччини на суму понад шістнадцять мільйонів євро. Фігуранти переконали керівництво турецької компанії укласти договір зі своєю офшорною фірмою на закупівлю тисячі військових балістичних жилетів четвертого рівня захисту для їхнього термінового постачання українській армії. В результаті компанія отримала п'ятсот вісімдесят тисяч доларів, але жодних постачань продукції військового призначення не було. А отримані шахрайським шляхом кошти зловмисники розподілили між собою. Фігурантам повідомили про підозру у шахрайстві. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Служба безпеки України ліквідувала масштабну схему розкрадання гуманітарної допомоги на Львівщині. Зловмисники незаконно продавали автотранспорт, який ввозили з-за кордону як гуманітарну допомогу. Так звані волонтери входили до однієї з благодійних організацій. Вони ввезли в Україну нібито для потреб зе ес у та задекларували як гуманітарну допомогу понад тридцять автомобілів. Проте замість безоплатної передачі автівок підрозділам зе ес у вони підшукували покупців іномаркам. Зловмисників викрили на гарячому, за більш ніж двадцять тисяч євро вони намагалися продати чотири машини. Псевдоволонтерам, які торгували автівками для зе ес у, повідомлено про підозру.
У Дніпрі провели безкоштовне навчання для переселенців. Тих, хто бажав отримати новий робітничий фах, розділили на шість груп. Процес відбувався на базі Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Сьогодні здобувачі нових професій отримали свої сертифікати.
Здесь мы учились варить различные швы: стыковой шов, накладной шов и, и угловой шов.
Саме так Артем Пакіш, переселенець з Донецької області, демонструє результат своєї екзаменаційної роботи після навчання на електрогазозварника. Чоловік рівно три тижні проходив навчання у Дніпровському центрі професійно-технічної освіти.
Очень много подгонки. Для сварщика это очень много подгонки. Сразу нужно это все подогнать, а потом уже... И треб... сварочная работа требует усердия. Сел и потихоньку, потихоньку, не спеши. Нам все доступно, много информации дали, но со временем, я думаю, что эта профессия освоится более лучше.
Сьогодні у Артема та ще сімдесяти п'яти випускників центру такий собі випускний. Перенавчання проходило в межах програми О О Н із відновлення та розбудови України. Серед випускників – електрогазозварники, електромонтери, оператори поштового зв'язку та контролери-касири.
Завдяки керівнику нашого такого проєкту від О О Н, це Валентина Смаль, було профінансовано навчання внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться зараз в нашому місті.
Програма повністю безкоштовна. Окрім того, сьогодні всі випускники мали можливість поспілкуватись із представниками різноманітних підприємств та знайти свою першу роботу після проходження навчання. Деякі міські підприємства співпрацюють з центром вже багато років.
Мы организовали волонтерский штаб помощи переселенцам, а, назвали его «Мы вдома» и помогаем вот уже полгода. А, Больше тридцати пяти тысяч прошло через а, наш штаб. А, И позвонила Татьяна Янушкевич и сказала, что вот есть такая программа, может быть, это будет интересно м, насчет э, парикмахеров. То есть мы подумали, что парикмахеры тоже переселенцы. Это будет полезно как э, им, так и нашему штабу.
Випускний для перукарів відбудеться завтра. Та вже сьогодні деякі із роботодавців пропонують роботу переселенцям, які тільки-но завершили навчання. Провести співбесіду з потенційним працівником вони могли вже під час виробничої практики.
Наше підприємство займається металообробкою, а також зварювальні конструкції. Ну, в основному працюємо на услугу. Я общався з майстером, так, він мені сказав, що та, є декілька працівників, які можуть, да, підійти до, до вашого підприємства.
Нині робітничі професії найбільш затребувані, тому і перенавчання ним для переселенців актуальне й продуктивне. Яна Тютяєва, Павло Черненко, Олександр Ніколенко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе, все буде Україна.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.